Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Буває, з часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті.
Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи у цвіті, горобчики в зграї, я кращої у світі країни не знаю.
Мій тато і мама, сестричка і братик – найкраща у світі сім'я. Моя Україна, в якій ми живемо, найкраща у світі земля.
Не можна ділити ні маму, ні тата, бо це вже не буде сім'я. Не можна ділити мою Україну, бо це наша спільна земля.
Село моє, і тут моя земля, земля батьків, дідів, що зветься Україна. Є тут і чорнобривці під вікном, і найрідніша всім моя шкільна родина.
Знає кожен, знають всі. Україна – це південь і північ, Україна – це захід і схід. Не будем її ми ділити, від рани залишиться слід.
Моя ти рідна Україно, нехай тебе ніхто не половинить, твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Від заходу й до сходу ми єдності ланцюг протягнемо знову. Посіймо між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ.
Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила, й не забуваймо, батьківщина в нас одна.
Вінниця,
Луцьк,
Дніпро,
Донецьк,
Житомир,
Ужгород,
Запоріжжя,
Івано-Франківськ,
Київ,
Кропивницький,
Луганськ,
Львів,
Миколаїв,
Одеса,
Полтава,
Рівне,
Суми,
Тернопіль,
Харків, Хмельницький, Чернівці,
Херсон, Черкаси, Чернігів.
Крим.
І заспіває наша батьківщина знову, і розцвіте її свята земля. І пам'ятаймо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ці слова.
Україна єдина країна. Україна це сила. Україна це наші солдати, які пішли воювати.
Всі люди України зараз просять. Ми не хочемо цієї клятої війни. Боже, миру нам зішли, Україну рідну захисти.
Ми віримо, відступить зло і горе, і знов заграє славне Чорне море. І буде мир поміж людьми, буде Україна, будемо ми.